Буду, друзі, спати я вже в свинарнику. Чого? Того що тут, дивіться, вода воно є, де п'ють, бачиш? Їжа є, тепло є, навіть світло є. Так що, друзяки, процедура не третього дня, а десятого. Робимо повторненько що? Правильно, ми робимо повторненько залізко. Залізко повторно. Робимо це діло на третій і на десятий або тринадцятий день. Колемо підшкірно, я роблю це підшкірно. Є люди, які пишуть там, що це вже прошлий вік, треба колоти в шийку. А я вам скажу одне. Тихо, скажу, ще бачите, з тігром, леопардом у клітці. Е, казав спеціальний спеціаліст, це мій друг і блогер Сергій Стрілецький. Залізо можна колоти куди угодно. Чи м'язово, чи підшкірно. Але можна. І немає різниці, чи ви в ніжку вколите, чи в шийку. Так що всім миру, здоров'я і добра. Росинка, оба, це леопард, який може вас укусити, але ніколи не ведіться на провокацію. Так само і ваших глядачів, підписників, сусідів і нехороших українців в кавичках. Так що слава Україні, слава нашим З С У. Допомагаємо хлопцям, ну а ми працюємо далі, маючи таку можливість.